На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. П'яний кримінал. У Рівному більшість злочинів підлітки вчиняють на підпитку, а спиртне, як діляться потім з правоохоронцями, купують у місцевих супермаркетах та інших торгових точках. Усі негативи такого стану речей у Рівному нині обговорили члени міської координаційної ради з профілактики злочинності серед неповнолітніх. Як з'ясувалось, юним рівнянам зовсім не обов'язково вигадувати хитромудрі ходи, аби дістати пляшку оковитої. Спиртовмісні настоянки, які до того ж офіційно називаються харчовим продуктом, а не алкогольними напоями, як стверджують активісти руху «Твереза Україна», можна придбати просто у тютюнових кіосках міста. Подробиці далі у сюжеті. Кількість злочинів, скоєних неповнолітніми рівнянами, постійно зменшується, стверджують правоохоронці. Якщо за 7 місяців торік їх було 28, то цього року 19. Здебільшого це дрібні крадіжки. Найбільша проблема, кажуть міліціонери, підлітки йдуть на злочин найчастіше на підпитку.
Основною причиною скоєння злочинів ще серед неповнолітніх є, що вони перебували в стані алкогольного сп'яніння. Коли вже його розпитуєш, чому ти скоїв злочин в стані алкогольного сп'яніння і доходимо, де він взяв це спиртне, виходить, що знову там чи в супермаркеті придбав.
Міліціонери навіть мають реальний приклад. На гачок правоохоронців попалась касир мережі супермаркетів «Наш край». Неповнолітньому хлопцеві жінка продала слабоалкоголку. Дії своєї працівниці на координаційній раді пояснює її керівник.
Відповідь я отримала таку. Мені здалося, що він повнолітній. Ось що вона мені сказала, пояснила.
За свій прорахунок касир заплатила 500 штрафу, проте робочого місця власники вирішили її не позбавляти.
Не звільнили. Ми перевели її на посаду просто менеджера торгового залу, продавця, і на сьогоднішній день вона не обслуговує безпосередньо на касі.
Якщо виник бодай найменший сумнів стосовно віку покупця, потрібно вимагати паспорт. У нас це поки єдиний спосіб, аби уникнути таких правопорушень, переконують фахівці міського управління торгівлі. Втім, не супермаркети єдині. Алкогольними напоями під виглядом 35-градусних настоянок торгують тютюнові кіоски промсервісу, стверджують активісти руху «Твереза Україна». Їх нібито може купити будь-хто охочий, бо за документами вміст цієї пляшки вважається просто харчовим продуктом, а не алкогольним.
Його можуть купити фактично на зупинках громадського транспорту за ціною, скільки, 20 гривень, якщо взяти дві таких пляшечки, півлітра.
І таким чином люди мають величезний доступ за ціною, за часом продажу і за місцем продажу.
Така доступність цих напоїв шкодить, стверджує Сергій Одарченко і просить присутніх проголосувати за заборону торгівлі подібним продуктом. Його підтримує голова ради Галина Кульчинська. Тим більше, що у цих кіосках продавати будь-що, крім цигарок, заборонено. Каже, клопотатиме, аби ці малі архітектурні форми взагалі забрали з людних місць.
Пройшло 10 років, коли надавалися дозволи на такі оренди земельних ділянок під кіоски тютюнових виробів. Я перепрошую, у нас з'явився закон, новий за цей час, який забороняє куріння, розпиття пива і алкогольних напоїв в громадських місцях. В переважній більшості кіоски промсервісу де знаходяться? На зупинках.
Відтак, після обговорення цієї проблеми зупинились на зверненні до міського голови та депутатів. У ньому члени координаційної ради просять їх не продовжувати договір оренди недобросовісним підприємцям. Щоправда, до цього справа може і не дійти. Ми поцікавились, чи ще досі кіоски торгують хитрою настоянкою. З'ясувалось, що ні. А давно немає, не скажете?
Місяць, час, 3 тижні точно.
Ірина Василовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Йому зобов'язані народженням тисячі малюків. Багатьом жінкам він повернув радість материнства. 6 серпня минає 100 років з дня народження лікаря-гінеколога, як кажуть, від Бога, Бориса Квашенка. З цієї нагоди у Рівному на будівлі міського пологового будинку урочисто відкрили меморіальну дошку на знак вшанування цієї визначної особистості. Більше про Бориса Квашенка Галина Баранчук.
Лікар Борис Квашенко працював майже до свого 90-річчя. Ось тут, у пологовому будинку номер 2 у Рівному, було останнє місце його роботи. Цими коридорами він поспішав до операційної і тут спілкувався з колегами.
Він вчив нас бути справжніми лікарями, професіоналами, фанатами своєї справи. Він прищеплював любов до акушерства і гінекології. Він проводив унікальні операції.
Йому зобов'язані народженням тисячі малюків, а деякі навіть життям. Так Анастасія Ханженко вже майже 30 років живе після того, як у неї виявили страшну недугу.
Борис Константинович взявся за мене. Він мене дуже довго готував до цієї операції. Дуже довго. Я майже більше як 2 місяці була в лікарні. Та я залишилася жити і вже 28,5 років живу.
Талановитий лікар Борис Квашенко завжди був на вістрі всього передового, пригадує майже 15-річної давності зустріч з ним заступник начальника обласного управління охорони здоров'я Марія Думановська.
До мене зайшов в кабінет дуже симпатичний мужчина.
При спілкуванні з яким вік не можна було навіть, не зверталася увага абсолютно на вік. Абсолютно при здоровому мишленні, абсолютно з баченням перспективи розвитку служби охорони материнства і дитинства.
6 серпня, у день столітнього ювілею, на будинку, де працював Борис Квашенко, урочисто відкрили меморіальну дошку. Окрім чиновників, колег та колишніх пацієнток лікаря, на цій події були присутні його доньки. Вони зазначають, що Борис Квашенко був хорошим, чуйним батьком і людиною, фанатично відданою своїй справі. Саме він прищепив їм любов до медицини, і вони теж стали лікарями.
Добрим, турботливим, дуже люблячим свою роботу і віддаючим все, всі свої сили, всі свої знання роботі.
З самого дитинства в нас тільки розмова була про медицину, і ляльки мої всі оперувались, я їх різала, я їх дивилась, що там всередині, от, уколи робила, потім котів лікувала, собак лікувала.
Окрім таланту лікаря, Борис Квашенко збагачував медичну науку своїми досягненнями і відкриттями в галузі гінекології та акушерства. Впродовж своєї медичної діяльності опублікував понад 60 наукових робіт. Він став першим на Рівненщині доктором наук. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Співали, танцювали, піднімали гирі, а ще розповідали про Антона Макаренка, неповнолітні засуджені Дубенської колонії. Саме 125-й річниці від дня народження видатного педагога був присвячений традиційний фестиваль художньої самодіяльності «Червона калина». Цей захід за мурами колонії відбувається вже 22-й рік поспіль. На свято завітали батьки, столичні чиновники, громадські активісти та навіть колишні вихованці виправного закладу. Як усе було, далі у сюжеті.
И даже сам я не заметил, как ты вошла в мои мечты. Ты милее всех на свете, королева красоты.
Аби виконати цей номер на подвір'ї Дубенської виховної колонії, засудженим довелося пройти ретельний відбір. Минулоріч під час фестивалю «Червона калина» Дмитро виконував гопак і вже добряче освоїв хореографію. Хлопець зізнається, твіст танцювати значно веселіше.
Подготовка длилась месяц. Мы репетиции на танцы было в спортзале, на плацу, подготавливались. Ну, все, я думаю, удачно прошло. Был хореограф, Оксана зовут. Она нас учила движением этим всем.
Учасники цьогорічної «Червоної калини» співають народні пісні, грають театральні постановки та демонструють спортивну підготовку. Схожі номери готували їхні попередники, але в теперішньої молоді виходить краще. До такого висновку дійшов колишній вихованець колонії Дмитро Трубніков. Сьогодні він повернувся до Дубна, аби подякувати педагогам та керівникам за чуйність і підтримку.
Якось хотілося побачити цю установу під іншим кутом, під іншим ракурсом. Я тут провів найкращі роки свого життя від 15 до 21 року.
Ні про що не шкодую, був першим студентом за всю історію колонії, здобув багато робітничих професій.
Червону калину проводять вже 22-й рік поспіль. Цьогоріч фестиваль присвячено 125-річчю від дня народження педагога Антона Макаренка. Він перевиховував дітей у трудовій колонії та написав багато праць на цю тематику.
Видатний педагог-новатор, науковими працями, науковими методиками якого зачитуються, захоплюються і вивчають всі педагоги світу.
На свято завітали члени громадських організацій, а також представники пенітенціарної служби зі столиці. Гості приїхали з подарунками, побутовою технікою, спортінвентарем та солодощами. Вони наголошують на важливості заходу, який дозволяє засудженим з користю проводити вільний час влітку.
Якщо в решту часу вони навчаються, працюють на виробничих майстернях, навчаються у професійно-технічному училищі, то на період літніх канікул потрібно, звичайно, щоб неповнолітні були соціально корисно зайняті.
Традиційно етапи червоної калини почергово відбуваються в усіх виховних колоніях нашої країни. Дубенська стала п'ятою за ліком та, на думку глядачів, влаштувала справжнє свято. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
До ікони з частинкою мощі святої Матрони Московської тепер можуть у Рівному прикластись усі охочі. Образ із частинкою нетлінного тіла перебуватиме постійно у новому храмі, який і освятили на її честь під час престольного свята святих князів Бориса і Гліба на одноіменній парафії Української православної церкви у Рівному відкрили нижній храм майбутньої Великої церкви. Як усе було у наступному репортажі.
Це ікона Матрони Московської із частинкою її мощей. Саме ж нетлінне тіло святої стаціонарно перебуває в одному із монастирів у столиці Росії. Прикластись до ікони з мощами усі охочі віряни тепер мають змогу у новому храмі, який і освятили на честь святої Матрони. Це нижня частина Великої церкви, яку вже кілька років зводять по вулиці Буковинській у Рівному.
Ми днями і ночами думали з нашими прихожанами, особливо з настоятелем, як цей храм ускорити, як цей храм зробити, як заполучити, щоб до нас прийшла дійсно святиня мощі матушки Матрьони. Не кожен має можливість поїхати в Москву.
Матрона Московська вважається новоявленою святою. Церква називає її прозорливою помічницею усіх, хто потребував допомоги. Вона померла у 1952 році, а у 2000-му була канонізована.
Багато людей, які жили поруч з нею, особливо москвичі, і навіть є таке передання, що й сам Сталін підходив до неї за духовною порадою, приходили, просили духовної поради.
духовної настанови якоїсь і духовної утіхи. Те, що могли зробити, ми вже зробили, щоб ще одна лампада святої православної віри загорілася в нашому місті. То я дякую тим всім людям, хто своєю жертвою, хто своєю роботою, хто своєю копійкою якоюсь допомагає і допомагав у будівництві цього святого храму.
Ікона із частинкою мощей святої Матрони Московської залишається у храмі на її честь. Духовенство каже, що прикластись до неї усі охочі зможуть тоді, коли у церкві будуть відбуватись богослужіння. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Танці та вірші під ритм барабанів на стільцях у центрі Рівного таким незвичним мистецьким заходом здивували жителі обласного центру юні прихильники літератури. Вони підготували 4-хвилинну театральну постановку, якою проанонсували суботній виступ українських письменників Юрка Іздрика та Григорія Семенчука. Водночас волонтери роздавали перехожим флаєри та розповідали про цей літературно-музичний проект. Учасники заходу зізнаються, короткому виступу передували декілька півторагодинних репетицій, адже вони прагнули вразити рівнян небаченою досі презентацією.
У нас всіх була однакова уніформа, ми чітко знали, хто за ким декламує вірші. Для цього також використовувалися звичайні чорні стільці.
Це промо-акція до музично-літературного вечору, де буде колектив «Драмтеатр» та Юрій Іздрик. Це буде така суміш якогось, ну, читання авторських віршів Іздрика, а також під музичний супровід, який створює гурт «Драмтеатр».
Золото, два срібла і бронза. Рівненські спортсмени з вадами слуху повернулись з Дефлімпійських ігор на батьківщину. Національна збірна України на цих змаганнях здобула найбільшу кількість медалей за всю історію незалежності і посіла почесне друге місце у загальнокомандному заліку. У столичному аеропорту Бориспіль наших спортсменів зустрічали рідні, друзі, тренери і наша Оксана Жужельська.
22-гі Дефлімпійські ігри приймала столиця Болгарії Софія. Рівненщина у складі національної збірної України делегувала на ці змагання трьох своїх спортсменів. Усі вони сповна виправдали сподівання своїх тренерів і на трьох привезли 4 медалі.
Урочисту зустріч дефлімпійців організували одразу на злітній смузі аеропорту Бориспіль. В Ірини Гусєвої подвійне свято. У 26-й день народження додому повертається її сестра-близнючка Катерина, яка брала участь у змаганнях з дзюдо.
Вже в останній день, коли вона виїжджала, ну, звичайно, це було все в телефонному режимі, але Я ніколи не сумнівалась в ній, я завжди вірила і я знала, я їй сказала: ти просто поїдь і привези мені золото, я хочу золото, і тільки його. І коли вона виграла, мені прийшла смс-очка з Болгарії, вона написала: золото для тебе.
Хвилювання і переможні миті нагороджень вже позаду. І ось на батьківщині приземлились два літаки з українськими дефлімпійцями.
Зустрічайте національну дефлімпійську збірну команду України. Вітайте тріумфаторів!
А вони і справді герої, стільки медалей спортсмени з вадами слуху ще не завойовували на жодній дефлімпіаді за всю історію незалежної України.
88 медалей добыто. Это впервые в истории участия наших дефлимпийцев. 21 золота, это тоже впервые. Я вот говорил своим коллегам, что мы, будучи вторыми, завоевали медалей больше, нежели следующие за нами Корея и Белоруссия вместе взятые. Такого еще не было.
В первую очередь я хотел бы передать слова благодарности и слова поздравлений от нашего президента Виктора Федоровича Януковича, от премьер-министра Николая Ивановича Азарова и поблагодарить вас за ваш подвиг.
Переважна більшість спортсменів ці слова подяки читає по руках сурдоперекладачів. Вони зі сльозами на очах шукають у натовпі навпроти своїх рідних та друзів. А ось і наша головна тріумфаторка дзюдоїстка Катерина Гусєва, яка привезла зі своєї першої дефлімпіади золото та бронзу.
Було дуже класно, дуже класна команда, дуже багато нових друзів, і всі дуже щирі, дуже сильні духом, і дуже підтримують один одного, це дуже важливо.
А це з м'ячем з цукерок коханого чоловіка-футболіста зустрічає Наталя Фролова. За рік подружнього життя він 7 місяців провів на зборах. І ось вона, довгоочікувана зустріч. На минулій дефлімпіаді у складі національної команди з футболу Сергій Фролов привіз додому золото. Проте цього разу українці у фіналі поступились росіянам і в підсумку – срібло.
У нас дуже багато травмованих в команді. Багато, багато зборів було, 7 місяців, чемпіонат Криму приймали участь, от, практикувалися дуже часто і дуже багато спортсменів отримали травми. І дійшовши до фіналу, у всіх не вистачило сил, але по можливості боролися до останнього.
Ще один дебютант Дефлімпійських ігор – дубенський легкоатлет Сергій Драч. В естафеті 4 по 400 метрів він з колегами приніс в українську скарбницю срібло, поступившись тим же росіянам.
Хотів, мріяв золото здобути, ну так сталося, що старалися дуже команда, розуміли, що Команда Росії дійсності сильніша, і вони нас обігнали, нам догнати їх не вдалося.
За золото Дефлімпіади спортсмени отримують по 800 тисяч гривень, за срібло 550 і бронза принесе переможцю 380 тисяч гривень. А наші дефлімпійці, натхнені болгарськими перемогами, лише ступивши на рідну землю, вже планують наступні змагання і налаштовуються на перемоги. Дефлімпійські ігри 2017 року прийматиме турецька Анкара. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і, як завжди, хорошого настрою. До зустрічі.